Томати, капуста, буряк, картопля, квасоля, м'ясо, морква, цибулька, зелень.
Вероніка Мельниченко-Степанчук із села Високе вже понад півроку готує сухі борщі та супи для ЗСУ. Жінка розповіла, що разом із помічниками виготовляє 1500 пакетиків щотижня. Рецепт сухого борщу майже не відрізняється від звичайного, каже Вероніка. Головна відмінність – усі продукти подрібнюють і засушують.
Все чиститься, миється, картопля вариться, подрібнюється і все в сушарках висушується. Коли висушується в сушарках, висихає продукт, ми збираємося і складаємо. Складається воно все пропорційно, виставлена пропорція, скільки всього треба. І ми вже його складаємо в такі торбинки і пакуємо і відправляємо хлопцям. Хлопці вже запарюють його там і їдять.
Вероніка говорить, що готувати сухі супи і борщі почала, коли чоловік військовий розповів їй, що на передовій не вистачає домашньої їжі.
Привозять волонтери, що, мівіну. Мівіна набридає, гаряча кружка теж набридає. Хочеться, ну що воїнам хочеться? Хочеться щось домашнього. Давайте подумаємо, що ми можемо домашнє. Ну давайте, а що, борщі, супи ми не можемо висушити в сухому, можна в сухому вигляді. Ми вирішили, визначили, скільки, запитали дівчат, які вже з самого початку цим всім займаються, запитали, скільки пропорцій, що чого треба. Нам допомогли з червоним борщем і допомогли з супом-макарончиком. Решту ми вже на свій смак удосконалювали, готовили.
Продукти для сухих борщів і супів привозять жителі місцевої та сусідніх громад, розповідає жінка.
Кидаєш в інтернет, в Фейсбук на сторінку допис, люди згуртувалися, той приніс, той приніс, той приніс. Буває таке, що я вже очікую, ввечері скинула допис, вранці очікую чергу. Ось в мене є жінка, яка завжди привозить нам продукцію вже висушену. Вона каже, я хоч трошки, але вже так вам поможу. Є люди, які вже привозять накришене, натерте. О, ну, вже хоч так, нема сушарки, так привозять. Ну, без людей це важко все було зробити.
Із процесом виготовлення і пакування засушених продуктів жінці допомагають доньки Марія та Світлана й односельчанки. Спершу куштують борщі і супи самі, потім відправляють військовим через волонтерів, розповідає жінка.
Висушені, домашні.
Ми спочатку складаємо борщ, ми додаємо картоплю, додаємо буряк, капусту, там, моркву, цибулю і інші приправи.
Ми не можемо насипати так багато картоплі або так мало м'яса. Ну, щоб все було рівномірно, скрізь однаково.
Ми висушуємо червоною рибою.
Вероніка каже, що постійно вдосконалює рецепти сухих сумішей і розробляє нові.
Ми висушуємо червону рибу.
Серед новинок – рибний суп.
Ми його подали, надіслали одній бригаді на пробу. Чекаємо відгуків. Хлопці вже отримали, але ще не отримали відгука на смак, який рибний суп. Тобто ми його так масово ще не робимо, тільки першим хлопцям дали попробувати. Ну, дома спробували, здається, добре, але може їм там щось не так, щось удосконалити.
Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.